Музика, бізнес, мистецтво та поезія. В Івано-Франківську вже вдруге пройде фестиваль Dream Space. На меті в організаторів об'єднати все круте, що є в Україні – художників, музикантів, письменників, поетів та навіть виробників одягу.
Запросили багато літераторів, людей, які займаються бізнес-проектами безпосередньо в Франківську, які змінюють Франківськ на краще. Будемо в першу чергу розмовляти в першій половині з ними про зміни в Франківську за допомогою бізнесу, як працює бізнес і що це таке бізнес.
На літературній сцені виступатимуть три письменники, яких так чи інакше об'єднує Франківськ. Це Тарас Прохасько, Марк Лівін, а також Михайло Жержайло.
Це люди, які вміють і не бояться мріяти, і люди, які своїх мрій досягали і досягають. І ще більше того, люди, які надихають багатьох мріяти і змінювати таким чином простір.
Щодо ярмарку одягу, то приїдуть виробники з Харкова, Вінниці, Києва, Львова та інших міст.
Люди, які прийдуть, мешканці нашого міста, зможуть насолодитися доброю музикою, класним літературним контентом і, зокрема, подбати про подарунки під ялинку найдорожчим на Новий рік.
Фестиваль відбуватиметься в приміщенні просвіти. Вартість квитка на 2 дні – 60 гривень. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.